Всім привіт! Сьогодні буде друга частина, як захистити пороги. Буду розказувати, що в першій частині пішло не так і чому так сталося, що треба переробляти. Також нагадую, що через мене можна замовити і купити запчастини до ваших авто, контакти будуть в описі. Також є телеграм-канал, приєднуйтесь туди теж, деякі матеріали, які тут не викладаються, публікую там. Така історія зараз з порогом. Я вже його підмальовував, купив, коли ставив ці бризговики. Видно, там зверху пішли вже пузирки такі, бажано зняти крило, відігнути, там обробити. І тут все-таки теж після останньої обробки такі жучки. Ну, я тут поганим герметиком зробив тоді. Треба зараз це все буде поправити перед зимою. Що нам потрібно буде для цієї операції? Ну, всякі там дротики, шкірки, щоб очистити від, фізично від іржі. Також антисилікон, щоб обезжирювати, соду, щоб змивати сам хімічний цей. Я взяв такий перетворювач іржі, це по суті цинкарта, як в народі кажуть. Можна побачити склад, ортофосфорна кислота і цинкоксид. Ну, прикол в тому, що не можна використовувати для оцинкованих кольорових металів. Потім я вже поняв, чого, який ефект робиться. І якщо робити по інструкції, що через двадцять чотири години змивати водою, ну, робиться ще гірше, ніж, ніж було. Тому треба змивати зразу після того і змивати, ну, таким легеньким лугом, содою, водою. Потім покажу, як, як це робити. Далі є ґрунт. Ґрунти бувають там в основному три типи. Є е, такий кислотний, є акриловий цей звичайний і, і епоксидний ґрунт. І є ще там всякі ґрунти там з домішком цинку і так далі, ну їх менше є в принципі. Основним я використовував весь час е, акриловий ґрунт, він типа не є дуже добрий. Кислотний можна використовувати, коли там немає ржавчини, він так більш ще протравлює. Хоча дехто рекомендує його іменно по ржавчині використовувати. Но найбільший захист має оцей епоксидний ґрунт. Навіть тут в інструкції вказано, що утворює більш міцне покриття, ніж акрилові продукти, ну, аналогічні продукти на акриловій основі. Він створює дуже таку щільну пленку, але мінус в тому, що якщо ржавчина десь починає з'являтися під цією пленкою, вона поширюється під е, самим ґрунтом, вона наверх не вилазить. Це його мінус, а так то він прекрасно ізолює там від вологи, від цього. Тому основна задача — це дуже грамотно, максимально очистити від іржі старе покриття. Ну і це все діло потім будемо накривати отаким шовним герметиком автомобільним.
Е, теж на поліуретановій основі. Туба така алюмінієва йде, тут чуємо шарики, напевно, від вологи, бо він кристалізується якраз від вологи. Ми його наносимо, навіть водою помастити зверху, він буде швидко сохнути. Такий типу шовний герметик, він його можна використовувати навіть не малювати і так далі. Я взяв під колір машини білий. Він є білий, чорний і, здається, біжевий. Якщо вам повезло, колір підходить, то можливо і нормально буде так виглядати без цей. Особливо в тих місцях, де не видно. Є ще такі герметики теж, які можна розпиляти, вони фактично у нас і пороги покриті, і днищі таким способом, а вже деякі місця промазані таким герметиком твердішим. Всі використовують, в принципі, такі А П П, я бачу, він класний герметик. Ну, не було в наявності, я брав в епіцентрі, в даний момент був цей. Думаю, що воно плюс-мінус всі однакові. По якості маю на увазі. Туба йде алюмінієва і такий пістолет. Бувають ще такі маленькі, як, ну, як клей в тюбіках, як зубна паста. Якщо вам не багато, то можете її брати. Я подивився, що в мене багато, і там днищі в деяких місцях позаробляю ще. Тому взяв такий. В такому стані це все діло зараз. Я тоді був все зачистив, покрив, не пам'ятаю, ґрунтовкою, потім фарбою і таким звичайним герметиком прокладочним. Бачимо, він весь здирається. Десь лишилась фарба під цим, а десь особливо тут з краю все почало знову лущитись. І оцей край вже не тримається. Значить, це все діло зараз. Я тут всередині я бачу, все до металу. Це все знову треба буде зачистити, обробити перетворювачем іржі. І шовним герметиком покрити. Бачимо, так як отут покрито всюди. От шовний герметик, там буде герметично, він такий резиновий. І днище теж покрию, де там пошкоджено. Тут зверху поріг, теж відкручу зараз ці два болта. І тут також зверху зачистити, бачимо, є такі очишки ржавчини. І бачимо в цьому місці, в цьому місці відійшло крило і ходить, теж тут герметика я напущу. При натисканні воно болтається. З синяків, типу, або в них тут пластикове це все, бачимо, відходить отут. Верх, типу, тримається нормально і низ, а тільки от сама середина. Не знаю, що так стається, але таке є. Ну і попутно вже тут вже пообробляти, де такі очишки ржавчини з'явилися. Все тут обробимо.
Ну, значить, почав тут все потрошити, і тут є так якби тріщина в герметику, і під ним от теж воно ржавіє, так що зараз це ще все виріжу. І заново це все герметосом поліуретановим запущу. І тоді буде все добре. Переобробляю перетворювачем іржі, максимально очистив, все, він такий зеленого кольору. І треба буде його лишити на двадцять чотири години, пише, і тоді змити водою. По максимальному треба очистити до металу, бачимо, от є деякі чорні точки, це воно є залишки, а так то я відчистив. Значить, на цій стороні та ж сама історія. Тут воно поздирано було і тут. Значить, треба це покрити от таким герметиком повністю, буде тоді все добре. І та сама історія тут під крилом. Оці болти не оброблені, і туди під ці шайби попадає волога і починає так коридувати от такими кругами. Поки воно ще не перелізло повністю на цю сторону, треба це зупинити. І так також промазати буде герметиком, і тоді все буде добре. Якщо нормально змочити цим всім ділом, то брати якийсь е, гострий предмет або навіть таку грубу наждачку і по мокрому вже пообробляти, оці всі пори можна вичистити. Воно стає грязне все. Тут же їх було дуже багато. Тако, якщо погратися, воно можна зробити. Стає все грязне, і знову змити, і воно типу практично вже до металу. Якщо погратися, можна зробити. Те ж саме от піддомкратники, де поздирана оця основа, це фактично це і був герметик такий шовний. І ще місця є, де днище позачіпалося десь на, на якихось там перешкодах. Це все можна теж обробити при потребі і цим герметиком обробимо, захистимо кузов днище. Повторно обробив ще раз, зверху така бяка получилася. Зараз це все треба позмивати. Коли наносив цю кислоту і по мокрому от класно такою щіткою проходиться. Просто шурував, шурував так, щоб ті пори максимально чорні точки забрати. І воно тоді максимально класно вичиститься. Навіть можна після того, як отак пошурували, можна не, не лишати, щоб воно отак засихало, а обробити там водою з содою, змити ту кислоту, висушити і можна зразу обробляти. Я лишив, воно от зробилося от такий наліт. Тепер ми це діло змиваємо водою, так як пише в інструкції. І така вода стає після мийки. Ось тут така історія. Після нагрівання я просушував, коли вже обезжирив. Бачимо, що воно повилазило все-таки червоне, як це. Це була моя помилка і попередній раз, як я обробляв, хоча я обробляв іншою речовиною, воно потім все ржаве стало. Тому це оцинкована поверхня, треба робити зовсім по-іншому. Треба змивати зразу Її содою. Отут я цей кутик змив, і от і нагрівав, і так далі. Він весь сірий лишився, як був. То треба це все діло переробити. Ще раз нанести цю кислоту, тобто її щихати всю, і тоді змити розчином содою, щоб воно нейтралізувало ті кислоти. Тоді можна просушувати, обезжирювати і малювати. Інакше робота ця буде марна. Воно знову буде ржавіти отако знизу. Змащуємо ще раз цією кислотою. Тепер поки свіже, оце все діло удаляємо. Чим-небудь здерти, головне, щоб це все позбутися того нальоту. Той наліт весь чистив, основне не давати йому застинути. Тепер мішаємо трохи соди з водою, щоб була лужна вода. І бачимо, яка реакція шипить. Змиваємо, так нейтралізуємо дію цієї кислоти. Гарно це все змиваємо. Бачимо, наскільки воно шипить. Не має бути такого темного нальоту, воно має бути таке, ну, чуть-чуть потемнівший метал. Але не дуже темний такий, як був. Вимито, обезжирено антисиліконом і готово вже можна ґрунтувати. Тут можна бачити, що от акриловий ґрунт, навіть от я чихав тут і щіткою, і цей лишився. Тобто, якщо нормально очистити до металу, то агрезію він теж має нормально. Ну, але епоксидна ґрунтовка дає набагато кращий захист. Тут бачимо кузов сам помальований епоксидним ґрунтом, він такий грубий і сірого кольору. І чуть-чуть якесь напилення зверху зроблено фарби, що фактично воно вон стирається навіть розчинником. І таке саме тут бачимо напилення от так чуть-чуть фарбою зроблено, а оце сіре — це є ґрунтовка. Ті інші участки там вже профарбовано нормально, бо тут крило було прикріплено і вони так малювали разом з крилом. Якщо після того, як змили цю штуку, можна феном просушити, де проявляються такі рижі плями, ну, червоняві, такі як ржавчина, то теж там ще треба підчистити, значить там е, лишився цей наліт. А так то метал має бути голий і блистячий. Тут на порозі бачимо фактично дві проблеми. Перша оця, що оббиває від піскоструя, і туди починає забиватися грязь і починає там ржавіти іменно під герметиком, бо воно ніби покрито все герметиком, ну, оббивається і зле стає. Ну, з цієї сторони тут вже йде фарба, а тільки герметиком внизу. І, відповідно, зроблю, щоб було все тут герметиком покрито. Бо тут теж під шайбу попадає волога, знизу воно тут теж все загерметизовано і починає от спучувати знизу. Так само біля цієї шайби. Значить, є дві проблеми. Тут де кріплення крила і оце. І, відповідно, там, де кліпси запихаються, коли запихаються кліпси, вони Е, постійно пошкоджують по, по краям і починає під них залазити в різні боки від дирки і ржавіє. От те ж саме і тут відбувалося. Тому особливо ці краї треба нам гарно обробити. Тобто і сам метал очистити добре, якщо лишиться там е, якась ржавчина, епоксидний ґрунт, він гарний, що все ізолює, але він так само ізолює ржавчину. Якщо воно буде зсередини ржавіти, він просто буде це скривати, не буде видно. Тут воно е, повністю до кінця не загерметизовано. Ну, тут герметиком пророблено, але якщо пробити дирку, засунути, там е, витягується смазка якась. Тобто цей лонжерон, тут як цю е, штуку витягнути, там залито, ну, мастікою. Відповідно, воно там не, не є типу, герметично, відповідно, тут ми тільки проробляємо. І треба обезжирити все, щоб тут гарно все лягнуло. Так все пообклеював, обезжирив. Це крило, до речі, так можна вигнути аж сюди. Відповідно, тут можна з цієї сторони все гарненько замалювати.
Так само бачимо ці піддомкратники, теж очистив, максимально обезжирив.
Все підготовлено. Я ще попробував цей пиптик, який був старий, він дуже такою полосою дає. Струєю сильною, і воно класно крите, але здалека і великі площі. Тому взяв цей купачок старого ґрунта, він тоді так точечно дує. Дуже сильна подача в нього. Дуже типу заливає і помаленьку. Краще на якійсь такій відкритій позиції десь попробувати збоку, як воно подає, щоб розуміти, як воно малює. І так полегенько починаємо десь тут ззаді. Ну, обов'язково там все закриваємо. Сохне воно досить швидко. Щоб кругом болтів було гарно у нас промальовано. Дуже гарно треба зболтати. Я до п'яти хвилин навіть болтав. Поки воно ще свіже, знімаємо, щоб у нас гарні глинці були. Все одно підсихає, треба буде підчистити. Все, десь дві годинки дати, нехай воно висохне повністю, тоді можна покривати буде. Покриваємо нашу тубу. І так, як я казав, ці горошки від вологи.
Пробити цей кінчик чимось другим, щоб не замащувати, і закручую. Грунтанулося все гарно. Чуть-чуть далі за наш сірий ґрунт ставимо ленточки сюди, сюди і сюди. Робимо границі, де наш буде герметик. Ви обробляли тільки низ, то там немає значення. Тут я хочу зробити так, щоб звести тут на ноль. Можливо, тут саме край підмалюю. Ну, основне оці шайби нам загерметизувати, щоб воно не розповзалося знову така сама історія, як тоді. Ну і перед добре закрити, щоб воно ну, не, не просочувалось далі під кожух. Справляти можна таким пензликом, можна взяти пластикову карту. Я буду просто пальцем робити. Щоб верх поки не вистиг, ми зараз це все обкультуримо. Накачу кругом шайб. Герметик досить твердий. Краєшок зводимо на ноль, а кругом шайб, щоб там було. Я люблю з цим герметиком бавитися. Постійні ці соплі. Тут спереді буде бризговик. Бажано тут зробити це культурненько. Це по-свіжому знімаємо.
Все у нас прекрасно висохло. Ну, скільки буде сохнути, залежить від товщини, наскільки грубо занесете. Чим грубше, тим буде, понятно, довше. Е, я використовую такий набір. Ну, типу, білий колір — це отакий код. Ну, хто не знає, їх є багато, це офіційно можна в дилера купити під вашу машину. Лак і, і саму фарбу. І хочу зараз цю полоску до болтів спереді підмалювати. І так само там ззаді. Хоч не буде видно, але це може попадати на сонце. Я ще не перевіряв цей герметик, наскільки він стійкий до атмосферних, ну, до ультрафіолету іменно, бо є з домішками, є без. В самій упаковці не пише, тому тут підмалюю, а решта тут все буде сховано під бризговиком і накрите цим локером.
Відповідно, тут чуть-чуть нижче проклеїв, ніж було в нас заліплено самим герметиком, щоб можна було підмалювати все.
І, до речі, щоб е, краще сохло, я лишав на ніч і от воду, бо воно сохне якраз від вологості, він кристалізується. У мене, типу, в даний момент герметик під е, колір кузова, вони є сірі, чорні, білі, бежеві, верніше. Тут бачите, як не круто, під цими болтами воно все рівно, ну, збирається ржавчина. Навіть якщо вона ще не вилізла наверх, в мене було пару точок таких, що я бачив, що воно вже просто спучилось. Просто ніхто туди не лізе і думає, що там все добре. Все підмалювали, тепер треба це все діло зразу забрати. У нас гарні границі були. Старайтесь краєшок гарно укатати, щоб воно не задиралося, тоді вийде все красиво. Ну, як то кажуть, оконцовочка лаком зверху скриваємо. Я тільки зверху цю частинку. Якщо у вас тільки тут пошкоджений, можна не паритись, просто заліпити, воно все рівно буде це все перекривати. І збоку, враховуйте, яка полоска практично два сантиметри. Ну, зверху то, що буде тут під крилом, в мене видно. Ну, з одної сторони видно, а з другої сторони, щоб ультрафіолет точно захистити, тільки це покриваємо. Ось теж бачимо. Така сама штучка, як і там в фарбі. Покриваємо це діло лаком. Ну, в принципі, якщо ідеально підходить колір вам, можна і не малювати, можна просто лаком скрити і все. Основний захист робить якраз лак. Фарбу, якщо лишити без лака, вона облізе. Все, даємо підсохнути, і можна це все діло збирати.
Що от і все, готово, можна все збирати. Ну, основна тема поняла, що загерметизувати оці гайки, бо попри них от якраз попадає туди, ну, всередину, типу, вода і починає кругом ржавіти. І так само, якщо оці краї пошкоджуються, і починає тоді відлущуватися і йде далі. Там і там заліпили, підмалювали, так що все буде чітко. Тут заліпив суперклеєм і зверху содою посипав і ще раз суперклеєм. Воно зразу сохне і надзміцне. І ще пройдуся теж цим герметиком поліуретановим, тоді точно буде тримати. Ну, цю операцію треба робити вже все, коли стоїть. Виставити, тоді воно чітко все приклеїться. І тут ще така ковбаса герметика. Тепер буде точно триматися добре. Що такий результат получився. Я підняв тут набагато вище, ну, щоб вже не попадало сюди над порогом. І дав тут болтів в два рази більше. На п'ять болтів. Так, щоб воно точно вже трималося, щоб не було тут дирок, щоб туди грязь не попадала, а щоб йшла зовні. Ну і знизу вже в цю штуку не став затягати, бо воно його перекошує, просто в нього впер. Сам той шуруп. Все, все буде чітко. Цю сторону я помалював, так, для експерименту. Ця сторона права, просто герметик зверху, побачимо, чи буде відвалюватися чи ні, просто без захисту. До речі, місце оце дирку під акумулятор я закрив куском пінопласта. В нових версіях там, не пам'ятаю, після тринадцятого року чи що, тої дирки нема. От стає дренажа для акумулятора. Звідси з-під колеса постійно летить туди до акумулятора, він постійно все там грязне. Поміняв тягу стабілізатора, до речі, застукала. Коли останній раз знімав стойки, я тут гайковертом розкручував. Пошкодився цей шарнір. Гайковертом не можна це робити. І застукала. На тій стороні я лишив стару, вони вже пройшли вісімдесят п'ять тисяч. Побачив, наскільки хватить їх. Це українські ці А Т П усилені. Все прекрасно, там вже тримає. Зараз подивимося, який слід лишився. Ось колесо висить. Все піднято. Просто грязно стало. Ні форму не змінило, нічого. Тобто це дуже такий твердий. Не резина, а м'який, але дуже прочний. Перевірка на прочність. Бачу, фактично пів машини висить. Оце вивішене колесо. Це. І побачимо, чи слід якийсь лишиться. Замнулась тільки фарба, там, де я малював. На тій стороні взагалі ніяких цих. Нічого не порвалось, ні це. Він витримує дуже сильні нагрузки, цей герметик.
Це вже після підйомника там лапи ставились. Як бачимо, нічого герметику немає, а малювати тут нема смисла, бо він так вся фарба лущиться. Задня частина теж, яку я підмальовував. Бачимо, грязне стало, але все там добре, все на місці.
Я на вулиці тут для контролю зробив таку ковбаску цього герметика. Він вже от підсох. Будемо бачити, мороз, сонце буде світитися. Чи він буде міняти свій колір і чи буде розвалюватися.
Щоб так це діло все виглядає на вулиці. Здалека взагалі нічого не замітно. От тут, якщо придивитись, то видно чуть полоску, яка в даний момент блистить, а все решту просто не помито. Так що цей він став такий чуть твердіший, сам бризговик, і може чуть форму змінив, тут не відстає, але все повністю прикриває, ото що там я наліпив, нічого не видно взагалі. Основне, щоб свої функції захисні виконував. Так теж не особо видно, що там знизу робиться під цим. Ну, такий спосіб вже, думаю, не знаю наскільки хватить, але набагато краще буде, ніж минулого разу я зробив. Основні етапи — це перше, вичистити повністю максимально іржу стару. Ну, таким методом, щоб поливати цю, цим цинкарем і вичищати, щоб максимум вичистити, мінімум було тих точок. Цим покриваємо епоксидним ґрунтом, і воно все класно герметизує. Якщо ми там іржу лишимо, воно все рівно буде потрохи там розвиватися і буде падля наша гірша, бо ми не будемо бачити, що там робиться знизу. Ну і цим герметиком покриваємо поліуретановим, бачимо, і машина піднімалася на домкрат, і піднімалася на підйомник, все йому там гарно. Заляпається болотом, і навіть якщо він не стійкий до атмосферних явищ, все одно його стане там надовго. Ну і цей експеримент, я ковбаску я лишив на вулицю, будемо бачити, чи він буде розвалюватись від сонця, від морозу і всього решту. На цьому все, всім пока.